Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів, учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого, Симона, званого Зелотом, Юду Якового і Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлявся. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, коли я готував цю проповідь, то ловив себе на думці, що забагато мені хочеться вигорнути на цій проповіді таких особливих, особистих історій, які якось вплинули на мій світогляд. І, думаючи про це, я, власне, ловив себе на думці, що може на одну проповідь цих таких думок, прикладів може бути забагато, краще їх розкласти на якісь окремі проповіді. Але щось мені так здається, що пізніше я можу забутися, або воно вже буде не пасувати. Ну, словом, сьогодні скажу те, що мені лежить на серці. Сьогодні Ісус вибирає апостолів. І ми з вами, я сумніваюся, що ви вперше дивитеся мою проповідь, скоріше всього, ви їх більш-менш дивитеся регулярно, а багато вас, багато з вас, судячи по коментарях, дивитеся і кожен день. Отож, я сумніваюся, що ви над цим фрагментом раніше не думали. Він є дуже цікавим, тому що народжує дуже багато питань. Чому Ісус вибрав саме цих Не когось іншого. Не вибрав кращих. Е, ще раз. Тут можна по кожному апостолу дуже довго розповідати, переповідаючи їхні імена. Е, так буквально таким штришком. Петро. Тут згадується першим Симона, якого назвав Петром. Е, ситуація сумна. Холерик, не дуже врівноважений. Спочатку говорить, потім думає. Якби сорочку на грудях рве. Тут, Господи, я за тобою піду, навіть якби всі тебе залишили. А тут він вже моментально Ісуса кидає. Потім дуже йому треба риби, без неї жити не може. Тут він човни стою, два човни риби кидає. Тут і таких ситуацій є безліч. І це перший папа римський. Потім він там дров рубав багато, в промислових масштабах дрова рубав. На перших сторінках взагалі церкви, там з Павлом вони намагалися дійти до згоди. Ну, ви в курсі знаєте про ці всі історії. Далі, ще раз кажу, це штришки мають бути, бо тут про кожного апостола можна довго говорити. Далі, Андрія, брата його, цей взагалі якийсь нерішучий, то він хоче, то він не хоче, то він піде, то він не піде. Далі, Якова і Йоанна. Ну, тут взагалі теж ситуація жалюгідна. Мамка за ними приходить, стоїть два бичка. А вони, мама каже, що учителю, нехай той сяде праворуч, той сяде <laughs> ліворуч. Ну, ситуація, ну, настільки жалюгідна. Далі Тома, ну, про Тому знаємо, став символом такої невірства <laughs> взагалі. Всі вже повірили, всі його переконують, ні, не побачу, не повірю, в пальця не вкладу, не повірю. Е, можна перераховувати, на Юді зупинимося. Про Юду, ну що тут казати. Образи тут у нас вівтар, а на вівтарі образ Тайної вечері, один з образів. З месалу, здається, перемальований. І там теж Юда виглядає так зовсім інакше, ніж всі інші апостоли. Всі отак видно моляться, він там, здається, ногу на ногу заклав, і зовсім по-інакшому. Ось дуже часто на образах такого типу Юда зображається таким озлобленим і з грішми в руці.
Так, загалом, підсумовуючи, ситуація виглядає, ну, такою, ну, бідною, дуже бідною. Мені пригадується, як, я не знаю, чи вона дивиться проповідь, здається, ні. Ну, то дозволю собі. Але, зрештою, то її був публічний запис у Фейсбуці, якщо я не помиляюся, то зацитую, одна з працівниць у нас в редакції колись свого часу зробила такий запис. Так, здай, дай Боже, щоб це було публічно. <laughs> Здається, так. І вона написала про долі священників, з якими десь там перетнулася, зустрілася, і що ті священники, як я вже казав, рубали дрова в промислових масштабах. Отак цілі ліси, гори вирубували. Наробили багато яких різних речей, не дуже добрих, скажімо так, делікатно. І читаючи той допис, було дуже прикро, тому що ну, от вона, це вона зустрілася. Але, напевно, і ви зустрілися з поведінкою священиків, яка була якоюсь негідною, негарною, недоброю. Я зустрівся багато з чим, багато чого зустрів, багато чого досвідчив, пережив чи знаю. І ці всі речі є сумними. Вони мене засмучують, ну, чи не найбільше взагалі в усьому тому, що я зустрічаю в житті взагалі. І це надзвичайно сумно. І ми тут з вами могли би так продовжити, як люди світу, бідкатися, казати, ось там ті священники, такі пересякі, такі, мали бути такі, а вони не такі. От мали бути добрі, а вони не добрі. Мали би бути прикладом, а дуже часто того прикладу немає. Роззирнешся, подивишся, чи там, чи в історії, чи то на сучасні незліченні приклади, і стає насправді дуже прикро і дуже сумно. І тут хотілося би вам навести ось саме те речення, яке для мене є дуже цінним. Пам'ятаю, дев'яносто шостий рік, я вступив до семінарії, я своїми товаришами, земляками і інші були студенти семінарії. Тоді запам'яталося, бо якраз перед вступом до семінарії вийшли гривні. Перед тим були оті страшненькі купони, які після прання взагалі розлазилися, а гривні, от це вже відчувалося, візьмеш руку, маєш вещ. Вже, пам'ятаєте, от яку текстуру мала там п'ятірка, двадцятка, вони такі були на дотик, фактурні досить, це було цікаво. Так от, ми вступаємо в семінарію з товаришами, осінь, перші місяці навчання, взагалі перші тижні, і наш духовний отець, я пам'ятаю, на одному з перших уроків про духовне життя Так можна сказати в духовному плані, так влупив кожному в вухо. Каже, якби не Святий Дух, то священики цю церкву давно би вже розвалили. Для нас, юнаків, сповнених ідеалізму, сповнених мрій, сповнених бажання змінювати всесвіт, бути душохватами. І тут ми чуємо про церкву, в яку ми вступаємо в цю її ієрархічну структуру. Хочемо стати священником, а тут нам духовний отець каже, що як би священники не старалися, у них нічого не виходить. І це підтвердження того, що церквою керує Святий Дух, а не люди. Для нас це був шок. Але минають роки, від того моменту вже там, скільки, двадцять сім років, дай Боже пам'яті добре прорахувати і не збитися. Але я дивлюся, що це було одне з наймудріших речень за всю семінарію. <laughs> Бо воно розповідає про суть. Про суть того, чим є церква. Церква побудована не на тому, що ми такі класні. Фахові, професійні, вчені, толкові, розумні, не знаю, там можна перераховувати всі чесноти, які мали би бути, дуже часто вони не є, як кажуть на Закарпатті, вони не є, їх немає. І це підтвердження того, що церква стоїть не на нас, не на священниках, не на них, не на єпископах, не на папах римських, хоч на тобі побудують цю церкву і ворота пекельні її не подолають, але, але були різні ситуації протягом всіх історій, починаючи від першого папи. І тому, дорогі братчики і сестрички, головна така суть сьогоднішнього посилу – це те, що Ісус йде і цілу ніч молиться. Молиться перед чимось дуже важливим. Ще раз, Він сам Син Божий. Ще раз, Він сам друга Божа особа. Але Він потребував цілу ніч молитися, щоб розпізнати, кого обирати. Для нього це було важливим. Він міг посеред учнів, яких було сімдесят двоє, вибрати інших, стовідсотково толковіших за цих. Але він вибрав цих. Тому що він обирає не так, як обирає людина, а це він обирає. От в цьому суть. І тому, коли вчаться семінаристи, то що розпізнає духовний отець, що розпізнає сам семінарист, що розпізнають викладачі, що розпізнають всі ті, які пишуть характеристики, це чи є в нього покликання. Ось це ключове питання. Без нього не обійдеться, без нього не може бути.
І тут наступна історія, <laughs> яка є такою теж трагікомічною, я би сказав. Пам'ятаю, як один з товаришів е, пішов на практику на парафію, і він там служить. Парафія така видна, хороша парафія, багато людей, є священик, є вікарій, настоятель вікарій. Ну і от, власне, цей семінарист там теж служить. Ну і в якийсь момент щось там той семінарист зробив не так. Ну, так воно трапляється, молодість має свої принципи. Ну і той настоятель не витримує і каже, от це подивися, ну, звертається до вікарія, мали прислати лучшого із лучших, а от прислали його, які ж там, ну і там той другий продовжується, фраза тепер крутиться в наших колах вже роками. Той каже, о, лучший із лучший, лучший із лучших, які ж там тоді худші. <laughs> І ця ситуація, ця розмова, цей діалог є таким для нас, для нашого кола, для нашого покоління таким хрестоматійним, тому що це звучить дуже смішно. І треба сказати, що от в цьому ключі, коли ми от дивимося на вибір Ісуса, кого Він повибирав, ми би хотіли сказати, о, це кращі з кращих мали бути, оці кращі з кращих. Які? Ну хто? Чи Петро, чи, чи кого там не перерахує. Ну, за кожним з ним, з них водилася така не дуже файна історія. Як це, Ісусе, ти вибрав? Чому ти вибрав їх? Тому що це вибрав Він. Він вибрав саме цих, це було його рішення. Е, наступна історія, казав, що їх буде кілька, пов'язана з моєю історією. Е, кажуть мудрі люди, що вміння прожити свою якусь травму чи там зранення, як це зараз оці всі такі психологічні розмови про от різні такі неприємні досвіди. От багато цього всього розповідається. У мене теж таких кілька штучок є. Одна з них – це коли е, після однієї з практики, завжди як семінарист десь знаходиться в якомусь місці, то йому пізніше пишуть характеристику. Ну і ось, власне, мене мій ректор посадив і читає мені мою характеристику. Взагалі-то так робити не дуже правильно, ну але от він так зробив. Читає, там різні були зауваження стосовно моєї поведінки, стосовно мого характеру, там е- багато яких речей. Е- більшість з них, звісно, правдиві. Ну і один такий пункт написано. Не єст орвем. Ну, Той священник був поляком. Українською це звучить як «Він не орел». Я кажу, а що це означає? Ну, іншими словами, що я маю зробити, щоб виправитися? Ну і ректор каже, я не знаю, тут так написано. Ну і пішов далі по наступних пунктах. Так що е, не орел. І я розумію, що і я не орел, тому що багато яких речей в житті мав би робити, мав би робити краще, а не роблю. Е, на жаль. Е, і багато хто інший з священників теж далеко не орел, багато в чому. І я це абсолютно не кажу для того, щоб, я не знаю, щоб ви, дорогі брати і сестри, були поблажливими до, до помилок священника, того що ми повинні робити те, що ми робимо у своєму священстві, справді повинні робити добре, бо для того нас і покликано. Ми повинні любити Божу службу, ми повинні любити проповідь, ми повинні любити сповідь, ми повинні любити таїнство, ми повинні любити Бога, людей. Це все має бути. І коли цього немає, це, звісно, це все ранить дуже сильно церкву. А тим більше, коли ми зустрічаємося з різними прикладами, якимись прикрими, яких навіть не хочеться перераховувати, а зрештою сьогодні це апостол Павло зробив, то коли ми з цим зустрічаємося, то ну, стає ну, боляче на душі. Ну, Господи Боже, ну добре, десь там ті політики, то там на них не покладешся, добре, там шоу-бізнес, вони якийсь там спосіб життя ведуть не дуже, потім десь там спортсмени теж на них не покладешся, потім ще якась сфера життя, ще якась сфера життя, хотілося би там на поліцію покластися, на тих хотілося би покластися. І всюди ми бачимо людські помилки, людські обмеження. Я абсолютно не кажу, що потрібно на це закривати очі, нормалізувати. Ні, я не це маю на увазі. Я маю на увазі, що церква стоїть не того, що ми, священики, чи вони, єпископи, такі хороші. Ну, бо якщо навіть трошки знати і трошки розбиратися в людях, ну, то насправді дуже часто, я за себе зараз кажу вам, просто хочеться сісти і заплакати, просто. Отак дивишся на цю поведінку, на ці слова, на вчинки, і стає дуже боляче. Без перебільшення, абсолютно не перебільшую. І думаю, що той, хто на мене дивиться, може теж би не раз заплакав. Але такою є реальність. Але в цьому всьому нас повинно, от, власне, тішити. Тішити нам Боже Слово повинно давати потіху, що коли вибирає Ісус, от Він вибирає, Він вибрав саме цих. Звісно, потрібно ставати кращим, але пам'ятаємо, що церква стоїть не того, що той чи інший має якісь чесноти, вміння, а того, що це стоїть на Богові, і це повинно базуватися на Богові. Нам весь час хотілося би дивитися тільки по-людськи, але треба навчитися дивитися по-Божому, що це має стояти на Божій благодаті, це має стояти на Його виборі. Ми в церкві маємо шукати Бога, а не класного священика. Е, сьогоднішнє друге читання, е, друге читання, е, перше читання, е, це рік сьогодні другий, е, цього року рік другий. Е, тут є фрагмент, я в цих моментах жартую, що поки що ці фрагменти в Святому Писанні ще не позаклеювали і не позамальовували, і з читань не повикреслювали. Але, ну так трошки жартуючи, трошки іронізуючи, дивлячись на тенденції, які є, ну, на тенденції закривання очей на певні людські гріхи, ну то, на жаль, на жаль, боюся, що таке може колись настати. Сподіваюся, не за мого життя. Ну так от, що тут апостол Павло пише? Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні грабіжники Божого царства не успадкують. Кожен, хто зустрічається з якоюсь своєю слабкістю, гріховністю, неправедністю, повинен виправлятися. І звісно, що церква повинна бути святою. Звісно, що в церкві кожен з нас, не тільки священники, там єпископи, папа, повинні бути кращими з кращих. Всі ми, всі, і миряни всі повинні бути кращими з кращих. І всі ми повинні бути орлами, всі ми повинні бути взірцями, всі ми повинні бути такими, що от хто б не подивився і сказали: вах, але люди, я хочу бути з ними. Але пригадуємо собі в ці моменти, що Божа церква стоїть не на тому, що ми орли, а на тому, що Господь Бог є в ній. Як би ми, попри свою слабкість, не старалися, ми цю церкву все рівно не розвалимо, бо стоїть вона не на нас, а на ньому.